У сутінках, але зі світлими помислами. 15 лютого навіть надвечір до Калинівського пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам несуть квіти. Напередодні 25-ї річниці виведення радянських військ із Афганістану у місті відкрили музейну кімнату, яку місцеві активісти самотужки облаштовували цілих 2 роки.
І парашут, той, допустим, і в нас є кусок лазуриту, і є головний убор, є і ті ж листівки, письма є наших учасників бойових дій, які загибли. У нас є навіть газета, яка була випущена там на Дарі, і в нас вона зберегла.
Цінність експонатів куди важливіша за скромну естетику музею. Василь Вовкун із гордістю ділиться планами. Графік відвідин уже розписаний на місяць. А на роль екскурсоводів готують старшокласників. Микола Катеринчук робить перший запис у книзі відгуків, але не як народний депутат.
Підписався не як народний депутат, а як старшина запасу КСАПа 8587 Шеверган. Я завжди говорив, що у нас не задіяний колосальний потенціал воїнів-афганців, які є, тому що ці люди вміють жити, знаючи, що таке смерть. Що таке смерть, тому що з цією біллю, можливо, якоюсь несправедливістю вони ніколи не будуть миритися. Вони принципові, відверті, прямі, і з ними важко.
165 калинівських воїнів-афганців тепер об'єднані спілкою і пережитим минулим. Зустріч із Миколою Катеринчуком затягнулася допізна, адже ділилися і спогадами, і баченням українського майбутнього. Наступного ранку Хмільник. Разом із народним депутатом квіти несе Олександр Грицишин. Підкорившись наказу й присязі у 1985-му, він 22 місяці відслужив у Афганістані, охороняючи центральний аеродром. У мирному ж соціумі, каже, весь час почувався відокремлено.
Приходили вибори, активізувалася увага до нас, намагалися з нас зробити якусь певну категорію людей, от, яка от там, повоювавши, ніби знає ціну життя, от вона повинна підтримати того чи іншого кандидата, чи ту чи іншу політичну силу. Ми не є щось окреме, ми є відображення тієї спільноти, яка сьогодні населяє Україну, скажімо, та й світ взагалі.
Ну, всі афганці, вони мають загострене відчуття справедливості. І я не можу сказати, що от пройшло 25 років, хтось щось забув, хтось щось не пам'ятає, чи воно стало менше відчуватися загострено, тому що там загострення було, треба було вижити, а тут загострення треба було теж вижити в цьому соціумі.
Афганці для Катеринчука – то люди з нерозкритим потенціалом. З невирішеними й дотепер питаннями житла, реабілітації та пільгового вступу до вишів їхніх дітей. Про загострене відчуття справедливості у колишніх воїнів він знає не з чуток, адже частину своєї армійської служби також відбував у Афганістані у складі мотоманевреної групи.
У мене такий випадок, коли ми вже відлітали, я зі своїм командиром, з яким я зараз ще підтримую стосунку, він в Криму живе. Значить, ми мали перелітати з одної точки на іншу, і ми не помістилися в гелікоптер. І довго командир матюкався, а я стояв, ну, не встигли, так не встигли, не влізли. А потім за 20 хвилин його збили. І всі померли в цьому вертольоті. І тоді ми один одного дивилися з моїм командиром, дивилися і нічого не говорили.
У Козятинській міськрайонній спілці 128 колишніх воїнів-інтернаціоналістів, з-поміж яких двоє жінок. З різними долями у минулому на зустрічі вони більше говорили про сьогодення. Адже на Євромайдані у Києві 250 ветеранів-афганців захищають майбутнє держави у зрозумілий для них спосіб. І саме їхнє бачення розвитку подій Микола Катеринчук вважає чесним, достойним і вкрай важливим для українців.